Привіт! У цьому відео я покажу, як вивести гроші з Binance на ваш рахунок. Спочатку відкриваємо додаток Binance і натискаємо портфель внизу праворуч. Там побачимо опцію «Вивести». Натискаємо на неї, а потім вгорі на «Вивести». Переходимо до фіату. Якщо маєте крипту, спершу обміняйте її на іншу валюту, або на долари США, або на євро. Вибираємо євро і обираємо метод виведення коштів. Важливо, при першій транзакції на ваш рахунок є один нюанс. Я вже недавно це тестував, щоб перевірити, чи все працює. Вам потрібно верифікувати ваш банк, з'явиться таке повідомлення. Натисніть «Верифікувати зараз» і відправте два євро на Binance. Тут важливо код призначення, який вносите в призначення платежу, та IBAN для переказу коштів. Якщо все пройшло успішно, можна буде зняти гроші. Це займає від одного до трьох днів, залежно від вибору. У мене це спрацювало одразу, гроші надійшли миттєво. Після цього обираємо SEPA і тиснемо «Продовжити». Вказуємо суму переказу, а адресат зберігається автоматично після верифікації. Тисну «Продовжити». Тут перевіряємо дані рахунку і тиснемо «Підтвердити». Тепер потрібно пройти двофакторну автентифікацію. Бачите, вони не дають легко вивести гроші. Тиснемо «Включити», але пароль не обираю, бо виплати можуть заморозити на добу після зміни пароля. Тому скасовуємо і вибираємо ключі доступу. Додаємо ключ, ще раз додаємо. У мене вже є Face ай ді, тож використовую його. Ключ додано. Тиснемо «Продовжити», «Підтвердити», перевіряємо ключем доступу, все працює. Пам'ятайте, що треба сплатити комісію в один євро за транзакцію. Щойно отримав повідомлення від С двадцять чотири, що гроші надійшли. Це трохи морочливо, але зрештою працює. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!